Шановні студенти, вас вітає доцент кафедри управління та економіки підприємства Національного фармацевтичного університету Козирєва Олена Вадимівна. Тема лекції – фінансово-економічні результати діяльності підприємства. В межах даної теми ми розглянемо наступні питання: сутність, економічний зміст і види прибутку підприємства, джерела формування і методи планування прибутку, напрямки використання прибутку, сутність і показники рентабельності. Після вивчення даної теми ви будете вміти порівнювати методи планування прибутку, класифікувати джерела формування прибутку, упорядковувати напрями використання прибутку підприємства, аналізувати показники рентабельності. І так, питання перше. Сутність, економічний зміст і види прибутку. Функціонування будь-якого підприємства, незалежно від видів його діяльності і форм власності, в умовах ринку, визначається його здатністю створювати необхідну і достатню величину доходу. Згідно законодавства, доходи – це збільшення економічних вигод у вигляді надходження активів або зменшення зобов'язань, які приводять до зростання власного капіталу, крім зростання капіталу за рахунок внесення власників. Отримання доходів свідчить про те, що продукція підприємства знайшла свого споживача, що вона відповідає вимогам та попиту ринку за ціною, якістю, іншими технічними, функціональними характеристиками та властивостями. Крім того, отримання підприємством певних доходів створює основу для його самофінансування за умови, що їх розмір достатній для покриття витрат підприємства з виробництва та реалізації товарів та інших видів діяльності, виконання зобов'язань перед бюджетом та утворення чистого прибутку. Доходність підприємства є одним із найголовніших показників, які відбивають його фінансовий результат. Такий показник відображає мету підприємницької діяльності.
Можна стверджувати, що доходи підприємства – це джерела розвитку його діяльності, що забезпечує формування прибутку як джерела розширеного відтворення діяльності підприємства, фінансування всіх поточних витрат, пов'язані із здійсненням господарської діяльності, виплату податкових платежів, що пов'язані зі здійсненням діяльності. Поняття доходи та прибуток не є тотожними. Так, згідно законам України, Цивільному кодексу, отримання прибутку визначено головною метою діяльності господарюючих суб'єктів. Прибуток є основним джерелом фінансування витрат на виробничий і соціальний розвиток підприємства, вагомим джерелом формування державного бюджету. Тому створеного прибутку повинно бути достатньо не тільки для задоволення фінансових потреб самого підприємства, а й для фінансування суспільних фондів споживання, розвитку науки, освіти, охорони здоров'я тощо. У збільшенні прибутку зацікавлені як підприємства, так і держава. Враховуючи те, що діяльність господарюючого суб'єкта може бути не тільки прибутковою, а й збитковою, формуватися під впливом дії факторів внутрішнього і зовнішнього середовища, загальна оцінка фінансових результатів характеризується системою фінансово-економічних показників. Такими показниками є абсолютні та відносні показники. Абсолютними показниками фінансових результатів є суми прибутку чи збитку за структурою його утворення чи розподілу і використання. Відносні показники фінансових результатів чи значення рентабельності, які характеризують відносний, тобто у відсотках, ступінь прибутковості власного капіталу в цілому і за його структурою, здійснених витрат чи отриманого доходу. Ці показники розраховують залежно від мети оцінки відносної прибутковості. І так, що ж таке прибуток? Прибуток – це кінцевий результат діяльності підприємства, що являє собою грошовий вираз вартості реалізованого чистого доходу. Іншими словами, це та частина виручки, що залишається після відшкодування всіх витрат на виробничу та комерційну діяльність підприємства.
Характеризуючи перевищення надходжень над витратами, прибуток виражає мету підприємницької діяльності. На величину прибутку підприємства впливають фактори зовнішнього середовища та фактори внутрішнього характеру. До факторів зовнішніх можна віднести інфляційні процеси, науково-технічний та соціальний розвиток регіону, стан товарної та ринкової кон'юнктури, коливання попиту та пропозиції, зміна еластичності попиту, рух цін на ринку, рівень конкуренції, рівень державного регулювання економіки. До факторів внутрішнього характеру відносяться рівень витрат на виробництво, обсяг реалізації продукції, доля ринку певного підприємства, якість товарів, конкурентоспроможність продукції, стратегія та політика ціноутворення на підприємстві, виробничий напрямок асортиментної стратегії, технічний та організаційний рівень виробництва. Прибуток – це показник, що формується на макрорівні. Залежно від формування та розподілу виокремлюють декілька його видів. Загальний прибуток – це весь прибуток підприємства, одержаний від усіх видів діяльності до його оподаткування та розподілу. Його ще називають балансовим прибутком. Прибуток після оподаткування – це чистий прибуток, що реально надходить в розпорядження підприємства після сплати податків. Валовий прибуток – це різниця між виторгом та виробничими витратами, тобто собівартістю продукції. Це поняття включає власний прибуток і так звані невиробничі витрати, а саме адміністративні та комерційні. Маржинальний прибуток характеризує величину виторгу від продажі продукції за мінусом змінних витрат. Отже, такий прибуток за величиною збігатиметься з валовим прибутком, коли калькуляція здійснюватиметься лише за змінними витратами. Операційний прибуток. Його також часто називають чистим прибутком. Він дорівнює валовому прибутку за мінусом невиробничих витрат.
На вітчизняних підприємствах, згідно чинного законодавства, існує певний алгоритм розрахунку результатів економічної діяльності, який включає в себе розрахунок таких видів прибутку. Валового прибутку, тобто прибутку, розрахованому від реалізації продукції у вигляді різниці між чистим доходом від реалізації продукції та собівартістю реалізованої продукції. Наступний крок розрахунку – це прибуток від операційної діяльності. Визначається як сума валового прибутку та інших операційних доходів за мінусом адміністративних витрат, витрат на збут продукції та інших операційних витрат. Що ж таке операційна діяльність? Вона охоплює всі види продуктивної діяльності, пов'язаної з виробництвом і реалізацією продукції різногалузевого характеру, які не є інвестиційною чи фінансовою діяльністю. Її визначають за двома напрямками – основна операційна діяльність та інші види операційної діяльності. Основна операційна діяльність – це операції, пов'язані з виробництвом і реалізацією продукції, які є профілюючою метою функціонування підприємства і забезпечують основну частку його доходу. Інші види операційної діяльності передбачені статутом підприємства і зумовлені необхідністю раціонального використання виробничих ресурсів чи капіталу. Наступний крок – це розрахунок прибутку від звичайної діяльності до оподаткування, який визначається як сума прибутку від операційної діяльності, доходів від участі у капіталі, фінансових доходів та інших доходів, за мінусом фінансових витрат, витрат від участі в капіталі та інших витрат. У складі фінансових витрат враховуються витрати на сплату відсотків за користування кредитами, отримання за облігаціями, випущеними за фінансовою орендою та інші витрати підприємства, пов'язані з залученням позичкового капіталу. У складі витрат від участі в капіталі враховуються збитки, що спричинені інвестиціями в асоційовані та інші підприємства. Наступний крок – це розрахунок прибутку від звичайної діяльності.
Цей вид прибутку визначається як різниця між прибутком від звичайної діяльності до оподаткування та сумою податків на прибуток. Звичайна діяльність – це будь-яка основна діяльність підприємства, а також операції, що її забезпечують або виникають внаслідок її проведення. Ця діяльність планується, передбачається, очікується і для отримання прибутку якої створюють необхідні передумови. Крім звичайної діяльності, можуть виникати й надзвичайні події, внаслідок яких може бути розрахований прибуток або збиток від надзвичайних ситуацій. Цей вид прибутку визначається як різниця між надзвичайними доходами та надзвичайними витратами відносно подій та операцій, які відповідають визначенню надзвичайної події. Що ж таке надзвичайна подія? Це подія або операція, які відрізняються від звичайної діяльності підприємства і не очікується, що вони будуть повторюватися періодично або у кожному наступному кварталі. При цьому у складі надзвичайних доходів враховують страхове відшкодування, кошти, отримані у порядку відшкодування витрат від надзвичайних ситуацій, інші доходи від надзвичайних ситуацій. До складу надзвичайних витрат включають невідшкодовані збитки від втрат майна в результаті стихійного лиха, витрат на заходи по попередженню стихійного лиха, збитків від інших надзвичайних операцій. Останній крок розрахунку – це розрахунок чистого прибутку, який розраховується як алгебраїчна сума прибутку від звичайної діяльності та надзвичайного прибутку та податків з надзвичайного прибутку. Сьогодні в структурі прибутку фармацевтичних підприємств найбільшу питому вагу займає прибуток від операційної діяльності. Дякую за увагу! До нових зустрічей!